Друзі, всім привіт! Вітаю вас знову на своїй кухні. Хочу сьогодні з вами поділитися рецептом тіста, який готував на своєму каналі Самвел Адамян. Дуже вже це тісто на слуху і дуже таке нахвалене. Я вирішила сьогодні спробувати його теж приготувати, поділитися з вами і сказати вам свої враження. Що ми беремо, що потрібно? Я беру таку 300-грамову кружку і кладу в миску 3 кружки борошна. Гарних, рівнесеньких, набраних без пустоти, 3 рівних кружки борошна. 1, 2 і 3. Так, далі, друзі, беру, вибиваю в таку ж саму кружку, точно в таку саму кружку, вибиваю яйце. Це дуже важливо, друзі. Яку кружку ви брали на борошно, таку кружку берете на рідину. 3 кружки отаких борошна і одну кружку вибиваю яйце, кладу сіль пів чайної ложки. Далі наливаю 2 столових ложки олії рафінованої без запаху. І тепер доверху цієї ж кружки доливаю звичайної питної води кімнатної температури. Доверху, щоб була рівно така ж кружка. Ось. Все разом. Вилучкою беру яєчко з сіллю збовтую над борошном і виливаю сюди. І з оцих інгредієнтів замішую тісто. Все, більше ні борошна, ні рідини, нічого не додаю. От 3 кружки борошна <clears throat> і таку саму кружку води з яйцем, з сіллю і з олією. Все, замішую тісто. І поки це тісто буде стояти, я буду готувати засмажку. Начинка в мене готова. В мене сьогодні капуста. Капусту я кислу підсмажила на пательні з цибулькою, довела до смаку, сіль, цукор, перець. І поки тістечко буде стояти, воно таке досить туге, воно має постояти хвилин 15-20 хоча б, щоб клітковина розійшлася. Тоді буде легше з тістом працювати, воно таке жорсткеньке досить. Самвел казав про те, що він ліпив і казав про те, що більше не треба буде борошна. Ну, от зараз побачимо, перевіримо рецепт. Скажу вам свою думку. На вигляд було тісто гарненьке у Самвела. Ну, воно таке досить туге.
Ось таке, друзі, тісто, таке досить туге виходить. Ви знаєте, друзі, я зараз мішу і згадала, що таке туге тісто, схоже, місила бабуся мого чоловіка. Вона місила в муці багато, вона, звичайно, нічого не міряла. Просто в діжці з мукою чи в мисці робила ямку, вибивала туди яйце, сипала сіль, трошки олії. Не пам'ятаю, чи вона, до речі, давала олію, може і не давала. І прямо там місила, от скільки вбере ця волога борошна. І воно таке теж було дуже туге. Його навіть, пам'ятаю, було важко розкочувати. Отаке тісто вийшло. Кладу його в миску, прикрию рушничком і залишу, поки я буду робити засмажку. На хвилин 15, щоб воно полежало. Друзі, почала різати бочок на засмажку і вирішила включитися. Мала не знімати, але думаю, вирішу включити людям, сказати, що дивіться, друзі, я пішла купити сало для того, щоб смачити варенички з капустою. Сало 200 гривень за кілограм, а бочок 180. Гляньте, який бочок, суцільне м'ясо. То я собі вирішила дешевше і буде майже саме м'ясо. Додам трошечки смальцю чи олії на пательню. Краще порізати будуть такі м'ясненькі шкварочки, ніж дорожче заплатити за сало. Звичайно, що сало нічим не заміниш, ну, але мені здається, що сюди буде смачніше і виходить дешевше взяти такого бочка м'ясного, ніж сало. Поріжу зараз дрібненько сало, друзі, таких от, тут в мене, по-моєму, 800 грамів сала і дві цибулинки почистила. Поріжу дрібненько, пересмажу, і отака буде в мене засмажка. Ось така золота засмажка готова. Відсуваю її в бік, ставлю водичку, поклала сіль у воду. Водичка буде грітися, а я тим часом буду ліпити. Будемо пробувати робити працювати з нашим тістечком без борошна. Ось так воно виглядає, м'якеньке, так відчутно воно пом'якшало. Кладу його просто на сухий стіл і буду пробувати розкочувати. Беру зразу все тісто, я завжди так роблю. Все, розкачала. І тепер, друзі, увага, я буду робити стаканом. Ні-ні-ні, вам не вбачається і не чується. Я буду робити стаканом. Не стопочкою, стаканом. Ви можете робити стопочкою, зовсім манюсінькі ковбасками, які хочете. Мені подобається, щоб вареничок був такий величенький, як у фільмі «Вечори на хуторі біля Диканьки», щоб ледве влазив в рот.
І тут можна сміятися в цьому місці. Тобто я думала, ну на відео зроблю масюпусічки. Друзі, були періоди, я робила манюсінькі, і я не хочу на відео вас обманювати, на відео робити одні, а дома інші. Ні, я роблю дуже тоненьке тісто і виробляю його стаканом. І подивіться, воно не таке велике виходить. Я вже розплескувати більше не буду. Тісто тонесеньке, бачите, воно дуже тоненьке, дуже делікатне, тим більше капуста, вона така довгенька, я її не різала, щоб було зручніше ліпити. Я виробляю свої варенички, в нас кажуть на них, свої варениці виробляю стаканом. От такої величини, щоб ви бачили на руці, приблизно виходить варениця. Вона не є велика. Кому велика, будь ласка, робите так, як вам подобається. Я не хочу придурюватись і вас обманювати. Показую, як я завжди роблю. Стаканом. Нормальні виходять в результаті вареники. Всі одинакові. Мені так швидше, я так наловчилася, так звикла. Це мій спосіб робити вареники. Намагаюся робити близько один біля одного, щоб менше було відходів тіста. І так роблю все тісто. Все, закінчила вирізати. В мене вийшло, друзі, 46 вареничок отаких. Тобто в мене буде 46 вареників. Так як ви бачили, я не клала ні грама борошна більше, працювала без борошна. Тобто, правду, каже Самвел, нічого нікуди не липне, нічого більше не додавала. І зараз буду ліпити варенички. Так, друзі, беру вареничку, беру капусту, кладу так гарненько капусти, не жалію. Пакую її на вареничку, цю капусточку. Треба було мені трошки порізати її, коли я її брала готувати, щоб оце зараз не робити, не вкладати цю кожну капустинку, яка звисає з варенички. Ви, якщо будете робити, то можете порізати перед тим, як тушкувати капусту. Все, капусточку поклала і буду зліпити звичайним способом. Нічого не буду загортати, загинати, щоб не було жорстких країв. От, і буду заліплювати. Ну, ви знаєте, що все добре. Все нормально ніби. Подивлюся в процесі потім, чи мені треба буде борошно. Ну, поки що все супер. Такий пузатенький в мене вареничок виходить.
Капусточки побільше. Все, друзі. Гарний в мене вийшов вареничок, тобто не брала я ніякого борошна. Перевіряємо контрольний, чи все заклеєно. І таким чином роблю всі вареники, мої хороші. Поки що тісто супер. Перевіримо потім, як воно звариться, яке воно буде. Ліплю всі вареники. Все, друзі, всі вареники поліплені. Ось так вони виглядають. Ось дивіться, перший вареничок, який я ліпила, гляньте, супер, ні грама борошна, нічого не пристало. От в роботі, принаймні з ними, супер, дуже приємно працювати з цим тістом. Тісто шикарне, безподобне. Дивіться, воно тоненьке, капуста аж світиться і поліпилося без борошна, супер. Все, водичка в мене кипить, зараз буду закидати вареники. Гарненько зразу поспливали, тісто тоненьке, світиться. Друзі, з часу закипання я не буду варити більше, як одну хвилину. От зараз вони, гляньте, спливли. Хвилинку засічу і буду виймати. Не кип'ятіть довго. Самвел казав 7 хвилин. Я вважаю, що це дуже довго. Можливо, в нього тісто було грубше. Я ніколи так довго не кип'ячу вареники. Капуста готова, начинка готова. Для чого його так довго тоненьке тісто варити? Воно дуже швидко вариться. Колись мене навчив один знайомий грузин, що любі вареники, якщо начинка готова всередині, спливли і можна виймати. Ну, я для контролю хвилинку поварю, більше не буду. Друзі, поряд я поставила кастрюльку, спеціально вам показую. Кастрюлька в мене ця 4-літрова, щоб ви потім побачили, зорієнтувалися, скільки вареників виходить з цієї порції тіста. І от варенички вже перевертаються. Буквально ще 30 секунд я буду їх виймати. Гляньте, жоден вареник, тісто світиться тоненьке, не розварився. Подивіться, от світиться капуста. Бачите, вареник не розварений. Дуже поки що мені подобається тісто, суперове. Все, друзі, виймаю. Варенички поварилися одну хвилину, більше не буду. Ну, зараз давайте, ладно, давайте, знаєте, як зробимо? Я візьму на тарілочку, на блюдечко. Ми його розріжемо, отут, де тверда частинка, ми з вами подивимося, як він. Зварений чи не зварений. Все, друзі, подивіться, тістечко готове. Видно вам? Ніякого борошна, нічого немає. Хвилинку я поварила, виймаю. Я розділила цю порцію на дві частинки, тобто не за раз варю, а за два рази. От 46 вареничків в мене було, то десь 23 я вкинула приблизно, я не рахувала на око. Подивіться, друзі, всі варенички ціленькі. Гляньте. Всі варенички гарненькі, ідеальні. Все, підтрушую.
Обволікаю жиром і закидаю наступну порцію. Ще один момент, друзі, можливо, комусь пригодиться. От коли ви мішаєте варенички, то не в цю сторону, тоді ви ложкою можете їх розрізати, а задньою частинкою ложки. Ось так мішаєте. Все, друзі, ось 4-літрова кастрюлька. От стільки вареників, майже повна кастрюлька, 4-літрова в мене вийшла. Чудові вареники, жоден вареник в ході експерименту не постраждав. Всі варенички ціленькі, нічого не лопнуло, з жодного вареника не вилізла начинка. Безподобні, друзі, вареники, суперові. Все, я записую цей рецепт до свого записника. Зараз ми з вами його розріжемо. Подивимося, як він всередині виглядає. Ну, я вже вам трошки розрізала, ви бачили. Так, гляньте. Дуже красиве, тонесеньке тісто. Дуже гарний вареничок. Друзі, гляньте. Видно вам? Смакота і добриня. Дякую вам, мої хороші, за те, що ви передивилися відео. Сподіваюся, ви спробуєте цей рецептик тіста. Я впевнена, що він вам сподобається. Дякую вам величезне за перегляди, за подобайки, за коментарі. Нехай Бог береже кожного, хто береже нас. Всім нам міцного здоров'я, терпіння, надії, любові, багато добра і чекаю з вами нової зустрічі. До побачення!